Так, сьогодні розглянемо реле свічок, свічок накалу бі ем ве е сорок шість. Так само на багато моделей воно підходить. І е, як його розібрати? Ну, в інтернеті одні розбирають ножиком, е, доволі воно важко розбирається. Я, бачите, пилив спеціальною машинкою такою. І тут справді е, дуже легко тримаються волоски от під цей компаундом. Е, майже, да, і тут о. Я, дивіться, бачите? От. Я не звернув перший раз уваги. Ну, один тут відорваний. Цей вроді би тримається. Так, ну ці два відорвані. Коротше, у нас б'є помилку по е, першому і другому циліндру. Коротше, свічки у нас на яких контактах? На один, два, три, чотири. О, на цих перших чотирьох контактах то у нас йдуть свічі накала. А, ну, давайте попробуємо це все здерти і попробуємо це все запаяти. Так, ну от я все-таки всі лапки відірвав, бачите. Ну, мені здається, що я це я другий раз свою люшку попаю. А, дивіться, тут є ключі. От не знаю, яко, який йде ключ точно на першу другу свічу. То може бути проблема у нім. Якщо вам не допомагає пайка, то такого ключа ви не знайдете, то лише заміна релюшки. Так, я також і тут запаяю всі контакти, і тут. І попробуємо це все провірити тестером. І закриємо кришечку. Кришечку загубив, прийдеться щось виробити другу. Так, в общем, не паяються ці волоски. Вони йдуть як би алюміній якась. Ну, коротше, це лише на зварювання. Прийдеться міняти другі волоски мідні. А ці площадки, я не знаю, вони іспаряються від перегріву, не скажу. Попробуємо зачистити це. Ну, якщо робити, то вже робити так, щоб було надіжно. Так, е, хочу вам сказати, що все-таки, е, бачите, я почав спеціальною машинкою, бачите, очищати. І бачите, тут є мідь. До міді є шанс, що це все припаяється. Ну, я мусив ті волоски відривати, вони не тримаються на припоєві. Одна яма опять гупне і опять те саме буде. Попробуємо зачистити це все і попробуємо таки запаяти хорошо, щоб було. А, в общем, ота маленька машинка, я чистю нею площадки. І все, все-таки, бачите, вдалося їх відшкурити. Ну, бачите, трохи порохів нападало, ну, без варіантів. Ну, пробуємо. Я навіть не знаю, які перемички, ставлю мідні.
Так, ну що, от запаяв <clears throat> такі мідні перемички. Ну, січення один міль- е, нуль сімдесят п'ять. А тут я поклав один міліметр. Ну, це навіть занадто, але більше виходу не було. Е, вже на комп'ютерній діагностиці покажу, чи такий ремонт, чи можна їх ремонтувати. Е, ну, справді, під цим такі герметиком, такі волоски всі трималися дуже слабо. Ну, вже провіримо на машині, покажу вже через діагностику, чи буде робити. Також е, виробив кришечку таку. Це ми кинемо на герметик і це все заплавимо. Так, ну трошки негарно з герметиком, ну без виходу. Нам так, щоб влага не попадала в реле, і там ніхто не буде бачити, воно в долині. Так, ну що, поклали релюху на місце і пробуємо зараз. Будемо пробувати, чи воно буде заводитись, бо не заводиться взагалі на двох так. М, Читаємо коди. І бачите, то у нас дві помилки. Якщо вони у нас зараз туться, то у нас реле буде робити. Так, пробуємо. Збросимо. Так, удаляємо. І читаємо. Все, робимо, Ванюшка. Все, пробуємо зараз заводити. Так, ну от, коди забралися, вроді би свіча, ну, релюшка робоча. Будемо пробувати заводити. Так, ну що, вроді заводиться, все добре. Все-таки можна ремонтувати ці релюшки.